8:00, ТСН в ефірі, канал 1+1. Нині мовить в об'єднаному марафоні. Далі про найактуальніше. І одразу про ворожі втрати. Ось сьогоднішні свіжі дані від Генерального штабу. Ще понад 1000 вояк вбитими та пораненими втратили російські окупанти за добу. Знищено 25 артилерійських систем окупантів і більше сотні одиниць автомобільної техніки. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 мільйон 183 тисячі 620 бійців. Знищено майже 11,5 тисяч танків, понад 23,5 тисячі бойових броньованих машин, близько 35 тисяч артилерійських систем противника, понад 1,5 тисячі систем реактивної артилерії, 1253 системи ППО. Знешкоджено також більше як 89 тисяч безпілотників тактичного рівня і 4058 крилатих ракет. На сьогодні уражено 431 російський літак і 347 гелікоптерів. Ну і в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Володимир Зеленський відповів на закиди Дональда Трампа щодо виборів і мирної угоди, які президент Сполучених Штатів зробив в інтерв'ю виданню «Політико» напередодні. Зокрема, Трамп нарікав, що в Україні слід провести вибори, бо країна, мовляв, вже не схожа на демократію. А також заявляв, що Зеленському доведеться погодитись на запропоновані умови, бо він програє. А президент України відповів, готовий провести вибори, якщо США та Європа гарантують безпеку їхнього проведення, а територіальних поступок агресору не буде, вже вкотре повторив президент України. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Дональд Трамп у публічній риториці знов повернувся до теми «У вас немає карт». Financial Times із посиланням на джерела в адміністрації пише, Сполучені Штати хочуть дотиснути Україну на угоду із Росією до Різдва. Президент США в інтерв'ю «Політико» озвучив кілька старих закидів. Перший – вибори. Мовляв, Зеленський воює саме тому, що не хоче їх проводити.
Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але я думаю, що український народ мав би мати такий вибір.
They're using war not to hold an election. But I would think the Ukrainian people should have that choice. And maybe Zelensky would win.
І, можливо, Зеленський переміг би.
I don't know who would win, but they haven't had an election in a long time.
Я не знаю, хто переможе. Але у них давно не було виборів.
They talk about a democracy, but it gets to a point where it's not a democracy anymore.
Знаєте, коли говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія.
Зеленський відповів, за крісло не тримається, попросить Верховну Раду розглянути зміни до законодавства, які б дозволили провести вибори навіть під час воєнного стану. За однієї умови Сполучені Штати гарантуватимуть безпеку.
Я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, і заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні 60-90 днів Україна буде готова до проведення виборів. І я особисто Маю на це волю і готовність.
Без пояснення причин Трамп, який ще нещодавно називав Росію паперовим тигром, що не вміє воювати, оголосив: Москва виграє, хоча б тому, що за розмірами значно більше за Україну. Замість вимоги заморозити війну по лінії зіткнення, яку Трамп озвучував ще у жовтні, на порядку денному знову вимога віддати Донбас Путіну. Зеленському доведеться погодитися на угоду, говорить президент США.
Йому доведеться взятись за розум та почати приймати реальність.
Well, he's going to have to get on the ball and start accepting things. You know, when you're losing,
Знаєте, коли ти програєш, бо він програє.
Чи вважаєте ви, що Україна програє цю війну?
Ну, вони втратили територію задовго до того, як я за це взявся.
well, they've lost territory long before I got here. They lost a whole strip of seafront, big seafront.
Вони втратили цілу прибережну смугу.
Зеленський за останні дні кілька разів повторив: територіальних поступок агресору не робитиме. Цими днями він із європейськими партнерами узгоджує спільні пропозиції до американського мирного плану, який нині, за його словами, складається із 20 пунктів. Окремими документами виписані гарантії безпеки для України і план економічної відбудови. Європа також повинна мати право голосу у тих питаннях, які стосуються її безпеки, говорить Зеленський і обіцяє якнайшвидше передати американцям узгоджений документ.
Я думаю, що ми повинні зібратися ще раз з американськими колегами, які готують цей план. І далі на наступному тижні, я думаю, ми на рівні лідерів України і Європи проведемо дискусію з американськими колегами. Поки що не готовий сказати, в якому форматі. Кожного дня ми будемо робити кроки вперед щодо готовності цього плану і інших документів.
Ще одна поступка, яку вимагають від України Сполучені Штати – відмова від членства в НАТО. В інтерв'ю «Політико» Трамп говорить про це як про очевидність. У своїй новій безпековій доктрині Сполучені Штати оголосили, що НАТО повинно припинити розширення. Такі заяви звучать без узгодження із партнерами по альянсу. Президент Сполучених Штатів загалом розкритикував Європу, яка, на його думку, багато говорить, але нічого не робить. Водночас, як сказав Зеленський у коментарі журналістам, погроз припинити продавати зброю НАТО для України в рамках ініціативи «Перл» не звучало. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Життєва сила Кремля, як голка Кощія, ховаються у прибутках від продажу нафти. Так посол України в ООН Андрій Мельник на прикладі казкових персонажів пояснив колегам поточну ситуацію. Заява пролунала під час засідання Радбезу ООН, присвяченого війні в Україні. Лише минулого року Росія отримала 270 мільярдів нафтодоларів, і це дозволяє їй і далі спонсорувати свою воєнну машину. Трьох найбільших покупців російських енергоносіїв, які є членами ООН, посол України порадив колегам просто загуглити. Не секрет, що це Китай, Індія та Туреччина.
Виторг Росії від нафти значно перевищує її річний бюджет на війну. Переламавши нафтову голку, можна буде швидко війну зупинити, сказав Мельник. Представник України промовив і кілька слів російською спеціально для посланця Москви Василя Небензі, уточнивши, що саме окупанти отримають замість України.
Our territory and our sovereignty are not for sale.
Наші території і наш суверенітет не продаються.
We are not at the Christmas bazaar, we are not at the infamous Cherkizovsky market.
Ми не на різдвяному ярмарку, ми не на сумнозвісному Черкізівському ринку. Росія хоче, щоб Україна капітулювала, як ми щойно почули.
Russia wants Ukraine to capitulate, as we just heard. Russia wants us to surrender.
Росія хоче, щоб ми здалися. Але моя відповідь:
But my reply to you would be: дырку от бублика получите вы, а не Украину. You will get just the hole in
ви отримаєте лише дірку від бейгла.
На Львівщині напад на військового у Стрию. Чоловік мобілізаційного віку під час перевірки документів вдарив військовослужбовця ТЦК молотком сокирою. Потерпілого шпиталізували, попередньо без загрози для життя. Нападника розшукує поліція. Це вже не перший такий напад. Тиждень тому у Львові під час перевірки документів 30-річний чоловік вдарив військового із ТЦК ножем. Поранення виявилося смертельним. Попри зусилля медиків, 37-річний ветеран АТО та повномасштабної війни наступного ж дня помер в лікарні. Зловмисника тоді швидко затримали. Він під вартою без права на заставу. За скоєне йому загрожує до 12 років ув'язнення. Був завжди усміхненим і випромінював світло. Напередодні у Михайлівському Золотоверхому соборі в Києві рідні та побратими попрощалися із 41-річним Іваном Кононенком. Доброволець на псевдо Конан загинув в боях на Курщині ще рік тому, але поховати героя сім'я змогла тільки зараз. Чому і де ви точно бачили цього воїна раніше, кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук все розкаже.
Поїхав знову за кордон. Термінова командировка. Повернусь хазе коли. Буду без зв'язку.
Це останній допис військового на псевдоконан у соцмережах. Обнадійливі коментарі з побажаннями удачі змінюють розпачливі співчуття. За 9 днів після публікації старший лейтенант Іван Кононенко гине у боях на Курщині. Це підтверджують побратими. Але через неможливість забрати та ідентифікувати тіло Іван ще місяцями буде у списках тих, хто між небом і землею. На війну Конан пішов добровольцем у перші дні повномасштабки. Доти був фітнес-тренером та знімався у кіно.
Така медійна творча людина. Він знімався з нашим президентом у «Слузі народу» і в багатьох інших фільмах.
Серед робіт Івана «Слуга народу», «Кріпосна», «Перші ластівки», «Скажене весілля», «Київ вдень та вночі», «Реальна містика» та інші. Був соціально активним і надзвичайно добрим, розповідають друзі.
Ваня був з нами от, з першого дня. Він Був абсолютно безстрашною людиною. З перших днів Чернігівщина, потім Донбас,
Бахмут.
Бахмут.
У пориві до боротьби не зупинило навіть важке поранення, яке Іван отримав у 2023-му.
Я повернуся в стрій, так що ви там дуже не розслабляйтеся.
Опісля реабілітації службу продовжив вже у ТЦК, але як тільки подужчав, повернувся на передову.
Вибач, братику, за те, що дядя Коля тебе не відговорив.
Він пішов добровільно в зведеній роті, приймав участь в звільненні Курщини.
У 41-річного Івана залишилося двоє синів, батьки, дружина та сестра. Ірина Кондрачук, Георгій Воронов, Анатолій Короб. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Менше вуличної реклами та гірлянд і дозвіл на імпорт електрики для державних компаній. Уряд ухвалив низку рішень, щоб покращити ситуацію зі світлом в Україні. Отже, обласні військові адміністрації впродовж 2 днів мають переглянути списки критичної інфраструктури і визначити, чи споживачі справді критичні. Водночас прем'єрка Юлія Свириденко запевнила, освітлення установ на кшталт шкіл чи лікарень, а також складних перехресть, розв'язок чи аварійно-небезпечних доріг залишиться. А от додаткове освітлення парків, гірлянд чи вуличної реклами мають скоротити. Якщо підприємство використовує електрику, яку саме і виготовляє, його не змушуватимуть вимикати світло. Крім того, уряд дає дозвіл на імпорт електроенергії державним компаніям та компаніям із часткою державної власності у 50 та більше відсотків. Укренерго тим часом повідомляє, сьогодні графіки знеструмлень також будуть використовувати і вкотре просить ощадливо споживати електроенергію. Ялинкові базари ще не запрацювали в усіх містах України. Масово вони з'являться ближче до Різдва. Але якими цьогоріч будуть ціни на новорічні дерева, вже відомо. Чи велика різниця між прифронтовими і тиловими містами, звідки ялинки і скільки коштують? Все це дивіться у сюжеті кореспондентів ТСН вже зараз.
Ялинкові базари відкрилися у різних районах Харкова. Тут сосни, ялинки та невеличкі декоративні композиції.
Переважно це ялинки з українських розплідників від Львівщини до Харківщини, але є і з-за кордону. На ціни вплинула логістика, адже зросло в ціні пальне і доставка. Імпортні здорожчали через курс євро.
Набірна ялинка, ту, яку роблять в Чернівцях, ну, руками, вона в минулому році коштувала, ну, там, така десь 250, в цьому році, ну, до 300. Сосна звичайна, якщо це до метра, вона коштує десь 500-600.
До 2 метрів до 1000 гривень.
Цього року ялинкові базари відкрилися раніше, покупців ще небагато. За перші дні роботи тут продали лише кілька ялинок, але люди активно цікавляться.
Будемо рядити красиву, веселу, щоб діти все радувалися, онуки. Ну, красуні, що сказати. Будемо покупати, звісно. Кожного року ставимо живу.
Кожного року ставимо таку ялинку живу, так як у нас дитина також є, і це вже війшло в традицію. Це ж прийшли подивитися, що як, що по чому, щоб вибрати якусь гарну, красиву.
Продавці кажуть, попри війну намагаються тримати асортимент, але цьогоріч дерев привезли менше. Бояться не продати усе. Пік попиту чекають ближче до свят.
Запоріжжя зима поки не тішить морозами, проте це не заважає нам готуватись до новорічних свят. У місті запрацювали ялинкові базари. На майданчиках розмаїття новорічних дерев. Маленькі, пишні, високі. У продажі як наша українська сосна, так і ялинки, привезені з Данії. Саме данські ялинки Нордмана найдорожчі по 4 тисячі гривень.
Вот такие вот упакованные. Вот мы на месте распаковываем.
Ось такі от упаковані. Тут на місці ми їх розпаковуємо.
Такие красавицы получаются.
Такі красуні виходять. Ставимо на підставочку.
Ставим подставочку.
Ось на них бірочки, що вони сертифіковані, що ніяких жучків-павучків на них немає.
Вот для них бирочки, что они сертифицированные, проходят сертификацию.
Від 700 гривень стартують ціни на сосну звичайну і майже втричі дорожча кримська з довгою хвоєю. Вирощені ці дерева на Харківщині і Полтавщині.
Вот такая вот крымская
Така кримська коштує 3000, а ось саме ця 2600.
3600, вот это именно.
Тим, у кого бюджет обмежений, пропонують за 400 гривень новорічне деревце з гілочок. Ціни приблизно однакові на всіх ялинкових базарах, тож продавці намагаються привабити покупців, облаштовуючи яскраві фотозони.
Львів – одна з локацій, де вже стартував офіційний продаж ялинок. І вибір тут справді дуже великий – від компактних дерев для квартир до таких дуже високих для підприємств чи церков.
Ялиночка з Данії до нас прибула з Європи. Сорту Нордман. Це спеціально новорічно-різдвяний сорт ялиночки, яка не опадається, яка не сохне, яка довго стоїть.
Усі дерева вирощені на спеціальних плантаціях. Висота від 1,5 метра і до 4,5. Ціни стартують від 2000 гривень.
Ялиночка, вона орієнтовно 2,5 метри. Вона йде така пишної форми досить, правильної форми. А пахне як, не передати словами. Така ялиночка 4 тисячі гривень орієнтовно.
Покупців тут не бракує, переважно сім'ї з дітьми. Приїжджають і львів'яни, і мешканці околиць. Дехто навіть замовляє доставку.
Ми з дружиною радимося, я, наприклад, там декілька фотографій зробив, Вона лайкнула, все добре.
Затвердила.
Так.
Бували випадки, що ми відправляли на Одесу ялиночки, люди втекли, нас побачили, ми відеогляд зняли, і людина замовила нас.
У Львові працює понад 20 офіційних точок продажу ялинок, тож обрати святкове дерево можна на будь-який смак і бюджет. Марічка Кужик, Юлія Бойко, Дар'я Назарова, ТСН 1+1, Марафон.